Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Зарізала я сьогодні когутика молодого, молоденького такого. О, бачите, такого. Помила його. І зараз його буду розрізати і звару супчик. Буду варити супчик. У нас кажуть зупа. У нас кажуть зупа, а так всі переважно кажуть супи, ну то може і супи, най будуть супи. Я тут, в мене печіночка, жолудок, печінка і серце. Я його навіть не буду розрізати. В каструлю, все в каструлю, в таку о каструлю, і най воно все звариться. А тут я розріжу. Розріжу я того когутика. Не знаю, він молодий, то може я його і ножем розріжу. Знаєте, буду видіти. Може, я його і розріжу ножиком. То молоде, молоде. О, видите, я витягнула з середини ті легені, то все повитягала. О, і все. До нього і не треба тої сокирчини. Знаєте. Ото все молоде. О. Я звару весь. Звару, видите, такими во кусочками буду різати, такі во кусочки. Я звару всього когутика, бо того, що, а там будемо видіти. Відберу м'ясо трохи. Так, молодого когутика будуть їсти, як хто схоче. А так я звару цілого. Там нема що ділити, то що там ділити? Буду зараз на кавальчики. Схочу ще, то ще заріжу. Все що таке. Дуже. Це ж не куповане, що мусиш так. Ми не ділимо, ми цілу птицю зразу і варимо і нічого не ділимо. Жаримо, тушимо, нічого ми не ділимо. У нас нічого сі не ділимо, ні на куски такі. Зараз я його розділю і покладу варити.
Помила я вже, порізала, помила і кладу я в холодну воду. Зразу кладу, тут я вже поставила печінку, серце, вже все. І я кладу в холодну воду. Все складаю в холодну воду. І зараз включу на вогонь. Воно скоріше звариться, як воно в холодній воді. Доведу його до кипіння і тоді будемо продовжувати далі. Бачите, скільки вийшло. О, зараз я тоді кладу вже на газ. Поклала я на вогонь, і воно, щоб закипіло. Як закипить, тоді я шумую, а тоді буду додавати то все, що треба додати, щоб зварився бульйон. Накриваю я кришку і будемо чекати. Будемо чекати. У мене вже підготовлена і бараболька підготовлена, і цибулька, все. Зараз ще най воно скипить, що вспіємо зараз зажарочку зробити. Вспіємо, най воно хоч скипить. Аби той кугутик, він довго не буде варитися, бо він молодий, але мусить зварити, ні. Добре. Так, кугутик у мене кипить, я його вже шумувала трошки. О, а тепер, бачите, який він жирний. Жирний, бо то домашнє своє. А тепер я кидаю листочок, пару горошин перцю для запаху, кусочок розрізаю цибульку. Я в бульйон кидаю цибульку, таку лишень цілу, розумієте, лиш тако її розріжу і так кидаю, і так кидаю цибульку цілу. І ще кладу бульйончик. Я ж не знаю, чи ми його весь спользуємо, чи не весь ми його спользуємо. Ще скину бульйончик ту морквицю. Морквицю. Не знаю, чи ми весь до супчику спользуємо, чи не весь, то я кидаю моркву. Тако. Буду різати морквицю і кину морквицю. О, кружельцями тако. Щоб воно мало колір. Бачите, тако цілу морквицю і я кидаю туди в бульйон. О, і я кину у бульйон. Бачите? О, і най воно все кипить. І най воно кипить. Бачите? Все воно звариться зараз. І тоді будемо підготовлювати на зажарку. То все. Добре, добре. Будемо поступово варити.
Ще тут даю трошки солі. Сюди солю бульйон, а тоді будемо бачити, що там треба досолити, як там треба досолити. О, даю солі. І все, най воно кипить, най воно вариться. Там буде видно далі, як будемо чекати. Зараз будемо робити зажарку. Буду робити зажарочку. Моркву я вже натерла. Тепер накришу цибульку дрібненько. Не знаю, як за дрібненько, та дрібненько накришу. Знаєте, я колись сама то взагалі не любила, щоб було в чимось була цибуля така. Ну, а тепер вже ніби нічого, і я не дивуюся дітям, якщо вони кажуть, що вони не люблять <laughs> цибулі. Бо я сама така була, що я не любила цибулі. Але і без цибулі нікуди не буде діло, знаєте. І без цибулі не буде діло ніяке. Так, візьмемо тепер, щось мені липне там чи що. Візьмемо тепер цю цибульку і цю моркву і поставимо, сипемо все на сковородку. Все сипемо на сковородку. Бачите? Все сиплю на сковородку. Сковородка вже в мене той рондлик. Рондлик, сковородка, братванка. Всі слова і все до одного сходять. До одної посудини. Хто як, в якому регіоні і хто як говорить. Розумієте? Отаке во. О. Зараз ми то пожаримо. Когут кипить. Когут кипить. Я ще тут перчику поріжу. Ще поріжу перчик. У мене він такий, во, знаєте, наполовину червоний, наполовину зелений, але це мій домашній. О, це мій домашній, та й того так мусить бути. То я його зараз, ну, поріжу такими полосочками маленькими такими.
Ми на зиму теж заморожуємо тако перець. Перець, ратунду ріжемо і все у морозилку. Тепер не знаю, але що так ми робили. Так добре, знаєте, дуже добре. Витягнув собі, скільки тобі треба, і всі такі супчики додаєш. І навіть і салат, в салат клали. Я його так от дрібніше, він трошки сі прожарився, протушився. О. Так. Видите як? І все теж буду скидати. Просто то одну рукою неудобно. І все буду скидати сюди. Все буду скидати сюди. Щоб воно все сі протушило. Розумієте? О. Все сі протушить разом. І тоді я не даю, знаєте, як сказати, не даю томату, бо мені не подобається томат. Ну, не даю до цього, не даю томат. Так, зараз все сі разом воно перетушиться, зараз його перемішаю. І так буде. Ще перекришу зелень, ще перекришу, як воно, петрушку заодно, щоб вже була в мене готова петрушка. Саму петрушку, саму петрушку, без нічого. Кришу і все. І вже буде петрушка готова, вже буде зажарка готова, лиш би було м'ясо готове. А там бараболька молоденька, то воно там довго то не буде. О. Я була в місті, того так довго то сі стрималася, знаєте. О. А то я вже би мала давно була зварити їсти. Просто сі стримала, бо була в місті. Добре. Так, тут же у мене є бульйон. Зараз я скручу. Ой, Боже. Там в мене йде кіно, то я так накрутила, забула скрутити. Тут в мене вже бульйон цей готовий, а тут я відложила ще, щоб докипляло то м'ясо. Вже бульйон є наваристий, а м'ясо най ще довариться, докипить. Поки в мене все так, щоб було скоріше, знаєте? Все так, щоб було скоріше. Зажарка теж вже готова. Зроблена зажарка. Готова. Тут я буду викидати барабольку зараз.
Викину барабольку. Барабольку буду викидати. Так, аби менше юшки було, знаєте. Води з бараболь було. Отакого. О. Викину. Барабольки тако кришу дрібненько. Вона зараз молода, зараз махом сі зварить. О. Отако. Викину ту барабольку, я не знаю, може, її забагато, зараз подивлюся. Зараз помішаю, подивлюся. Та ні, не забагато. Піде вона вся, та бараболька. Піде вся. Вже її небагато є. І вона піде вся. Я так, аби вода, знаєте, воду трохи від цих бараболь, аби вийшла вода. Бо не треба. Ще звідти бульйон, ще звідти бульйон налию. Все. І кладемо, накриваємо, і най воно кипить. І най воно кипить. М'ясце воно вже зварене, бачите, вже когутик зварився. А то кілько тому когутикові треба. Когутик вже зварений, м'ясо вже зварене, бачите, вже м'ясо зварене чисто. Тепер я буду все, і бараболька вже там, най воно ще все докипає. О, а я тут замішу. Замішу, дивіться, пішла пара, пішла пара на екран. А я тут замішу, ми будемо з кісточком, з таким домашнім. Може, буде й забагато, але то велика каструлька. То я взяла два яйця. Як буде забагато, то нічого, то нічого. Це весь час село є село. Село є село. І я замішу. Таке во. На яйцях. Просто замішу і будемо з таким. Я маю таке дрібненьке кісточко, маю того всякого всілякого, але я зроблю з домашнім, з таким во. Я таку ще, знаєте, роблю ще й затирку з такого, так, <laughs> з кіста з такого. О, рідко коли, але що люблю. Та колись так робили, колись робили. О, все, все, все. Знаєте, колись робили. Я пересіяла, пересіяла, вже замісила, пересіяла через це ситко і буду зараз добавляти цей бульйон разом з цією курочкою сюди до кугутиком, з цим кугутиком сюди буду добавляти. М'ясо зварене, пару кусків, багато не буду, а то лишу, хтось собі може не схоче, о, то як собі схоче. Тако.
О, подобавляю. І най воно тут. Дам більшого газу і тоді потихеньку буду сего висипати. Мені неудобно одною рукою, але я так мушу робити. О, бачите, воно зараз скоренько, то кісточка звариться. То я зараз, то вже воно вже, видите, виключу все м'ясо. О, і лиш то, що тут буде варитися. Ця зубка. Добре, добре, зараз вам покажу. Зварила я вже ту зубку. Видите, вже зварила, вона вже в мене готова. О, ще лише то, що візьму і поперчу. Тако трошечки поперчу. І все. І зубка готова. Видите, яка. М'ясо готове, і все готове. Внучці, ой, внучці вже кинула, знаєте, що саме обідне, <laughs> ну, що я будеш їсти буду. Я тобі, що є? Зубка з півником, з когутиком молодим. Ні, лише без м'яса. Лише саму зубку давайте, я буду, а м'ясо я не буду. Ви видите, що це саме гірше, що це саме гірше, що обідно, що ти стараєшся, то годуєш, ріжеш, вариш, а воно не хоче, воно не хоче і все. То я ще собі кину, кину собі, бо я трошки, ви думаєте, а ви думаєте, що я хочу того м'яса. Зараз скажу, я вон, знаєте, що я буду їсти, що я з'їм. А вон не можу знайти. Я з'їм желудок. <laughs> О, що я з'їм, то з'їм желудок. О. Все. Всім вам дякую за перегляд. Пишіть щось, ставте лайки, ставте дізлайки, пишіть коментарі. На всіх вас чекаю, всім відповідаю по можливості. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого і всім пока. Пока.